Вмотивовані та готові захищати своє. Перші групи слухачів отримали сертифікати про проходження курсу підготовки до нацспротиву. До сорокавосьмигодинної програми входять чотирнадцять дисциплін з безпеки та оборони. Заключне заняття відбулося на відкритому просторі, де відпрацьовують теорію з надання домедичної допомоги, психологічної підтримки та ведення бою. Димові та шумові гранати, імітація ближнього бою, евакуація поранених. Ні, це не зйомки воєнного фільму. Це перші курсанти з підготовки до нацспротиву складають такий собі екзамен. В умовах, наближених до реальних, їм потрібно згадати все, що засвоювали протягом сорока восьми годин занять. Мінна безпека, зброєзнавство, домедична підготовка, військова топографія – загалом чотирнадцять дисциплін. Пані Людмила пройшла вишкіл і каже, емоції зашкалюють.
Захватуючі. Я ходжу з червня місяця і на точкові заняття, і зайшла на вишкіл. Це, ну, я, ці емоції не можна передати. Вони дуже такі, вони такі життєві. Ну, учитує, що в нас зараз, да, яка у нас зараз ситуація в країні, це кожному потрібно, кожному треба знати. І я від природи мотивована людина. Я за свою країну, за свою землю, за свою державу, за свою... Будемо стояти до кінця, поки, поки хватить сил.
Тільки нога.
Ручка не бачу. Все, голова ціла.
Затяніть.
Голова ціла.
Ціла, ціла.
Все, поїхали. Вище.
Кишені пусті.
Вище, вище.
Домедичну допомогу пораненим курсанти надають під пильним оком інструкторки із позивним «Магура». Як користуватись турнікетом, що таке ізраїльський бандаж та способи зупинки кровотеч – все це подавали на теоретичних заняттях. Знання відпрацьовували на манекенах, але сьогодні умови екстремальні, що дозволяє зрозуміти, наскільки ти підготовлений.
Ми проганяємо весь курс, все, що ми навчились, і займаються всім, починаючи з поля бою пораненнями, закінчуючи е, тактичним укриттям і евакуацією. Тобто все, все, що ми вивчали, все ми проганяємо вже на практиці. Тут ми більше використовуємо саме те, що використовується на полі бою, е, більше даємо е, упор на самодопомогу, тому що на полі бою, на жаль, не завжди можлива евакуація, не мож-, не завжди можливо, що хтось прийде і надасть допомогу, тому більше даємо саме навичок по самодопомозі, ну і відповідно по допомозі побратимам.
Окрім наявності аптечки, знань та вмінь, потрібно бути налаштованим до такої роботи. І це не менш важливий аспект курсу. За це відповідає пані Уляна. Її мета – навчити людей психологічної допомоги, щоб у відповідальний момент не розгубитися та не втратити дорогоцінний час.
Людина має мобілізувати свої ресурси для того, щоб врятуватись самому і мати можливість надати допомогу іншій людині. Найуніверсальніша вправа, яку ми розповідаємо, якщо це для зняття тривожності і розгубленості, це для розуміння місцевості, це п'ять, чотири, три, два, один, коли людина перелічує п'ять предметів, які вона бачить, Чотири звуки, три запахи, два дотики і один смак. Це найуніверсальніша, вона допомагає при панічних атаках, при тривожності, при розгубленості для розуміння, що от я знаходжусь тут і тепер.
Сучасна війна – це ще й війна технологій. Найпоширенішою зброєю сьогодні є дрони. Розвідувальні, імітаційні та бойові – усі вони виконують ту чи іншу функцію. Але керувати ними не так просто, як здається, каже інструктор з пілотування Б П Л А Михайло.
Як мінімум, мати базові навички пілотування, пройти як мінімум симулятор. І, скажімо так, щоб перейти до практичних навичок, потрібно мати якісь базові знання із будови та експлуатації тих самих безпілотників. Умовно, це той самий конструктор. Тобто є кожен безпілотник, умовно дрон, можна зібрати з різних запчастин. Тобто під різну задачу, різних розмірів, під різні характеристики. Що є бажання, навчитися може кожен.
Для перевірки знань та вмінь групу слухачів розділили на три підгрупи – штурм, евакуація та стабпункт. На думку найстаршого інструктора Віктора із позивним «Дід», екзамени з підготовки до нацспротиву склали всі курсанти.
Такі вправи, вони відпрацьовуються не один день, не один місяць. Для того, щоб стати справжнім воїном, потрібен час. Але курсанти дуже старанні, вони виконували всі завдання, які ми їм давали. Трошки не вистачає фізичної витривалості. Все-таки вправи фізично важкі.
Керівник центру підготовки Олександр Гащук зауважує, метою вишколів є підсилити тил, дати необхідні знання та практику, щоб громадяни могли захистити себе та близьких, відчувати себе вдома, в безпеці.
Спротив – це не тільки підготовка до ведення бойових дій і надання якихось військових навичок. Це підготовка людей для різних екстремальних ситуацій. Основний результат, що в нас є люди, які можуть, скажімо, мають на сьогоднішній день навички надати допомогу собі, тим, хто поряд, своїм рідним, близьким. І, до речі, серед цих людей дуже багато людей, які хочуть ще раз прийти. Вже ще не закінчився курс, вони хочуть продовжувати навчання.
Курс, який пройшла ця група, скорочений, повний триває сто вісім годин. Його планують відкрити після будівництва тактичного полігону, додає Олександр Гащук. Після проходження підготовки слухачі отримують сертифікати. На цьому вишколі їх вручає очільник області Ігор Табурець.
Ми з червня місяця, практично з шостого числа, прийняли вже рішення і заснували наш комунальний заклад, який буде саме центром підготовки до національного спротиву. Сьогодні вже ми можемо підбивати перші підсумки. Це наші перші Понад півсотні громадян, які добровільно погодились і пройшли таку базову підготовку. Поки це про сорок вісім годин такого інтенсиву, де дві третини складають практичні заняття, третина теоретичні. Але ми будемо посилюватись і ми будемо облаштовувати інші місця і локації для того, щоб посилювати підготовку, тому що це не лише про вміння тримати автомат.
На завершення курсанти написали побажання та помістили їх у капсулу часу. Її урочисто заштампували. Що написав кожен із випускників, дізнаємося, коли закінчиться війна. Вікторія Лега, Геннадій Ємельянов, служба новин телеканалу «ILDANA».